Вантажівка з рідиною для виготовлення фарби перекинулась на Чернігівщині. Аварія сталась майже о пів на десяту вечора на 10-му кілометрі автодороги Чернігів-Мена-Сосниця-Грем'яч. Вантажний автомобіль "ДАФ-400" перевозив 18 тонн рідини, яка потім частково вилилась на дорогу. Крім того, перекинута вантажівка заблокувала рух на автодорозі у напрямку міста Городня.
Водій вантажного автомобіля ДАФ не впорався з керуванням, і авто перекинулось. В результаті дорожньо-транспортної пригоди сталася розгерметизація пластикових контейнерів, в яких перевозилася емульсія для виготовлення фарби.
Для того, аби припинити витік рідини з вантажівки та розблокувати рух, залучались підрозділи Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. На місце події виїжджали 11 працівників особового складу та 4 одиниці техніки.
За допомогою лебідки пожежного автомобіля рятувальники спочатку розвантажили автопотяг, а потім за допомогою крана підняли автівку та поставили її на колеса.
Ліквідація наслідків аварії тривала до 2-ї години ночі.